Вітаємо вас на каналі Галжитлобуд. Сьогодні ми приїхали на вулицю Величковського. Давайте поглянемо, що це за проект, і згадаємо його деталі. Це достатньо новий проект, і розпочали ми його минулого року. Житловий комплекс складатиметься з одного будинку 16 поверхів і налічуватиме 116 квартир. Будинок буде спокійний і затишний. Квартир тут небагато, відповідно, сусіди будуть знати один одного. Для будівництва цього житлового комплексу використовується монолітно-каркасна технологія. Всі перегородки з цегли, а утеплення – пінополістирол. В цьому будинку передбачено автономне опалення. Ці квартири будуть здаватися з чорновим оздобленням, а власники авто зможуть скористатися гостьовим і підземним приватним паркінгом. Зараз будинок знаходиться на рівні моноліту першого поверху. А тепер давайте поглянемо, як цей комплекс виглядатиме після завершення будівництва. Ми пропонуємо вам придбати в цьому комплексі одно-, двох- і трьохкімнатні квартири. Звертайтесь в наш відділ продажу. Практично через дорогу від нашого житлового комплексу є оновлений дитячий стадіон. Це зовсім поруч. А в цьому районі ви знайдете безліч кафе, магазинів, салонів краси та усього необхідного, що потрібно для щоденної потреби. Зовсім поруч знаходиться дитячий садок номер 184 та школа номер 100. Тож батьки зможуть не хвилюватися щодо того, що малечу доведеться далеко возити, адже все необхідне є зовсім поруч. До речі, зовсім близько знаходиться і центр дитячого розвитку з різними гуртками для малечі.
Але найголовніше – це зелений і спокійний район. Отже, ви зможете насолодитися тут тишею, свіжим повітрям і відпочити від міської метушні. Хіба не це має асоціюватися з домівкою? Якщо вас зацікавив наш новий житловий комплекс на Величковського, звертайтесь в наш відділ продажу у місті Львів на вулиці Стрийській, 45А. І телефонуйте 098 244 14 14. Не забудьте підписатись на наш канал в Ютубі. До нових зустрічей!